Іде весна, іде весна, мов квіточка прекрасна, і спогад нам несе вона про віщого Тараса.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітла її рясно, барвінком землю укрила.
І на полі жайворонок соловейко грає, землю убрану весною вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
За горами гори хмарою повиті, засіяним горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите, й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круч було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко, до сина України. Слова його й досі живуть,
Боровся він за волю рідної країни і нам наказував рабами в ній не будь.
І ми зараз боремось сильно і завзято за волю і єдність. Ми виступаємо і заповіти Шевченка виконуємо свято.
І на одного ні землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
І ми будемо молити і Бога просити, щоб мир Україні настав, щоб Україна не бачила крові і ворог її не топтав.